От я людина з публіки, що мені цікаво знати?
Я б радив орієнтуватися на професійні видання, редакції, де є редакційна політика.
Ми були першими саме у плані насиченості цієї програми економічними дисциплінами.
В дев'яноста дев'яти відсотках випадків журналісти не відмовляють своїм колегам.
Яким буде курс долару, чи виростуть зарплати і як зміняться ціни на продукти? Ці та інші питання завжди турбують українців. Шукати інформацію варто лише у перевірених джерелах, говорить відомий фінансовий оглядач Андрій Яніцький.
Я б радив орієнтуватися на професійні видання, редакції, де є редакційна політика, де є обличчя людей, що ви знаєте цих людей. Бажано, щоб вони вже роками працювали в цій галузі, а не з анонімних телеграм-каналів, чатів, вайбері, і хтось вам щось порадив. Ну, це, цю інформацію краще ігнорувати.
Часто люди задаються більш складними питаннями, чи нести гроші на депозит, чи проінвестувати в нерухомість, або як відкрити власний бізнес і як краще це зробити.
Ну, нема часу у всьому розібратися. За е, наших глядачів і читачів маємо розбиратися у складних речах ми. Хтось в культурі, хтось в спорті, а хтось в економіці.
Економічна журналістика є невід'ємною частиною нашого суспільного життя. З початку повномасштабного вторгнення вона майже втратила свої позиції, але згодом люди знову потребували інформації.
Які теми були найгарячіші за останній рік, окрім податкових змін, спочатку були податкові послаблення, а потім податки повертали. І це сприймалося вже не так позитивно, як послаблення.
Нині медійники залучають експертів, які надають професійне пояснення будь-якій ситуації. Своїм досвідом поділився Андрій Куликов, співзасновник громадського радіо.
Коли готуєш репортаж або і інший жанр з економічної е, тематики, ти аналізуєш, а хто є люди, які на цю тему знаються. От, і це не обов'язково ті, хто найчастіше з'являються в засобах масової комунікації. Потім ти е, ставиш себе на місце пересічної е, споживачки чи споживача, ну, людини з публіки, і думаєш, от я людина з публіки, що мені цікаво знати про ті самі державні облігації, про ринок праці зараз, про допомогу з безробіття.
Майбутніх економічних журналістів вчать у Львові, Києві та Державному податковому університеті в Ірпені.
Ми були першими саме у плані насиченості цієї програми економічними дисциплінами, тому що загалом років двадцять тому у світі готували економічних журналістів без урахування економічної складової. Її готували як звичайних журналістів. Але життя довело невиправданість такого підходу, і тому сьогодні ми експериментуємо.
Андрій Яніцький порадив студентам постійно вчитися новому та звертатися за допомогою до колег-медійників.
Шукайте її в соціальних мережах. Я студент, або я хочу покращити свої знання, або мені сподобався дуже ваш такий матеріал, розслідування, наприклад, журналістське. Хотів теж або хотіла розвиватися в цій галузі. Чи можете порадити, підтримати? І в дев'яносто дев'яти відсотках випадків журналісти не відмовляють своїм колегам.
Нині в освітньому закладі економічну журналістику вивчають майже сто студентів. Вони постійно вдосконалюють свої вміння за допомогою практичних занять. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпінського державного податкового університету. Спеціально для «Media Poglyad».